Вітаю, шановні восьмикласники! На попередньому уроці ми з вами створювали у Python таку коротеньку програмку, яка викликала форму, на якій була кнопка. Тобто ми вже приступили до вивчення об'єктно-орієнтованого програмування. Ця програма складалась всього з трьох команд. Давайте зараз пригадаємо, що то за команди були. From tkinter import зірочка. Що робить ця команда? Вона викликає модуль, який дозволяє створювати елементи інтерфейсу, такі як, наприклад, у Windows чи Linux, чи в будь-якій іншій програмі. Тобто створювати такі штуки, як кнопки, поля, форми і так далі. Так от, цей модуль дає можливість нам створювати такі штуки, як кнопки. Починаємо з них. Далі, наступна команда button1 присвоює значення button і в дужках текст, і який саме текст клацне мене. Давайте розбиратися з цією командою. Button 1 – це ім'я, яке надає користувач тому елементу, який присвоює потім конструктор button. Конструктор button – це кнопка. Тобто button 1 може бути будь-яким іншим іменем, але от для асоціації правильної його назвали button 1, тобто кнопка 1. Але це ім'я користувач надає. Або не користувач, а програміст, той, хто пише програму. Далі, button, як я вже сказала, це саме от кнопка або конструктор кнопок. Конструктор кнопок має в дужках якісь властивості. Перша властивість, з якою ми познайомились на попередньому уроці, це текст. Тобто ця властивість відповідає за те, що буде написано на кнопці. І нарешті button 1 pack, остання команда, це метод, який відображує кнопку та розміщує її угорі вікна по центру. Тобто цей метод дозволяє з'явитися кнопці і з'явитися саме угорі нашого вікна по центру. Як вона працювала, все це було в попередньому відео. І ми переходимо з вами далі. Звичайно, бажано підручник читати, на питання відповідати, завдання виконувати. І я створюю це відео з урахуванням того, що ви це робите. Тобто просто вам практичні якісь моменти показую і демонструю для того, щоб вам було легше. Сьогодні ми повинні з вами познайомитись з тим, що таке функція у Python. Функція, як пише наш підручник, це фрагмент коду, що виконує те чи інше завдання. І це майже те саме, що метод, тільки прив'язується вона до події, а не до об'єктів. Але давайте з цим розбиратися. Розбиратися з тим будемо на прикладі. На прикладі, який потрібно вам буде виконати вдома. Це завдання шосте. Вам потрібно буде встановити, що таке функція, пригадати з математики. Давайте пригадаємо, що таке функція. Функція в математиці – це залежність між двома змінними. Як правило, x і y, ось як ви бачите тут.
при якій кожному значенню x ставиться у відповідність єдине значення y. В інформатиці також можна сказати, що функція – це залежність між подією, наприклад, в нашому випадку подія буде полягати у клацанні по кнопці, і відбуванням функції. Тобто функція відбудеться тоді, коли відбудеться якась подія. Давайте з вами покроково розбиратися з цією програмкою. І так, перша команда from tkinter import. Ви вже її знаєте, це команда виклику модуля форми, на якому потім можна розміщувати, наприклад, в нашому випадку кнопку. Кнопка в цілому передбачає, що по ній можна клацати. Так? Тобто кнопка для того і створена, щоб на неї натискати. Далі описується якась функція. Це описання функції. Btn-click – це ім'я функції. Це може бути будь-яке введене користувачем послідовність літер. Тобто ім'я функції задає той, хто створює програму. І далі йде тіло функції, воно йде з відступом. В нашому випадку тіло функції складається всього з однієї команди. Надрукуй ОК, print OK. Тобто ми створили функцію. От створили функцію. Далі ми цю функцію повинні викликати. Викликати її можна після того, як натиснеться кнопка, але ту кнопку давайте спочатку створимо. Надаємо кнопці якесь довільне ім'я. Кажемо, що це довільне ім'я – це буде кнопка. Друкуємо конструктор кнопок button. І тепер вже наш конструктор кнопок має два параметри. Перший параметр – це текст на кнопці Hello. Другий параметр – це якраз те, що відбудеться, якщо по кнопці натиснути, тобто створити ту подію, для якої кнопка призначена. Після того, як на кнопку натиснемо, буде відбуватися ота функція, ім'я якої btn-click. І, відповідно, буде друкуватися ОК, тому що це є тіло функції, те, що відбудеться, якщо ця функція запуститься. І нарешті метод btnPack, який дозволяє з'явитися на формі тієї кнопки вгорі посередині, яку ми запрограмували отаким чином. Тобто ця кнопка з'явиться завдяки оцій команді. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас, але не забувайте, будь ласка, читати підручник. Мої відео не замінюють підручник, вони його доповнюють. Тож дякую вам за увагу, бажаю успіхів при виконанні домашніх завдань.